З давніх давен поряд із людиною жили свійські тварини. Людина дбала про своїх улюбленців, а тварини у відповідь допомагали людині хто чим міг. Кінь перевозив вантаж, кіт ловив мишей, собака охороняв будинок, корова давала молоко, овечка ділилася своєю теплою вовною, курка несла яйця. Пізніше люди почали заводити вдома і таких тварин, які не виконували жодної роботи. Вони просто були милими та зігрівали людину своєю любов'ю. Ну, ми ближче познайомимось з коровами. А ти любиш молоко? І, мабуть, часто його п'єш. Звідки ж воно береться? Його дає нам корова. Цю свійську тварину можна зустріти майже в усіх країнах земної кулі. Раніше корову навіть називали годувальницею, тому що молоком можна було прогодувати велику родину. Хвостом корова відганяє мух. Роги потрібні корові, щоб захиститися від нападу хижаків, наприклад, вовків. Це вім'я. Тут у корови з'являється молоко. Доять корову тричі на день – уранці, вдень і ввечері. З коров'ячого молока виготовляють смачні та корисні продукти. Масло, твердий і м'який сири, сметану, йогурт. Корова не завжди була свійською твариною. Колись давно люди зуміли приручити дикого пращура корови Тура. Відтоді корова вірно служить людині. Самця корови називають биком, а дитинча – телям. Улітку корови пасуться на лузі та жують зелену травичку. А взимку господарі годують їх сухою травою, сіном. Корівка. Ви знаєте чому? Каже всім корівка му. Це, напевно, означає я здоров'я вам бажаю. Молока тримайте чашку, в ній хмаринки та ромашки. А яка ще тварина дає людям молоко?
Так, це коза. Козяче молоко смачне і корисне. Кізки значно менші за корів, їх легше утримувати, тому в селах часто можна зустріти цілі отари кіз. Коза, козел, козеня. У кіз, як і у козлів, росте борода. Кози їдять траву, листя та гілки. У пошуках соковитих листочків вони можуть навіть видертися на дерево. Коза – одна з перших приручених людиною тварин. Пращуром свійської кози був дикий гірський козел. Дикі козли й зараз живуть на скелях і гірських схилах. Зустрічаються особливі породи кіз із довгою та м'якою вовною. Таких кіз вичісують або стрижуть, а з отриманого пуху й вовни в'яжуть шкарпетки, шапочки, рукавички. Одяг із козячої вовни дуже теплий. Про кіз створили безліч казок, наприклад, «Коза дереза», «Вовк і семеро козенят» і багато інших. А які казки знаєте ви про козу? Козеня. Дуже хоче козенятко вирости таким, як татко, і тому взяло за звичку день у день скубе травичку. Кінь споконвіку був кращим помічником людини. Дуже давно, коли ще не було машин, конячка служила транспортом. На ній їздили верхи, перевозили важкий вантаж, її запрягали в карети і вози. Вуздечка допомагає керувати конем під час їзди. Грива у конячки м'яка та шовковиста. Щоб їздити верхи було зручніше, на спину коня надягають сідло. Щоб копита не стиралися під час ходьби й бігу, коня підковують, прибивають до копит залізні підкови. Існують різні породи коней. На верхових конях їздять верхи, а великі важковози допомагають перевозити вантаж. Існує чимало різних видів спорту за участі коней, наприклад, конкур. Спортсмени на конях змагаються у стрибках через перешкоди. Маленьких конячок називають поні.
Коник. Ви до коника у гості мармеладки не приносьте, краще принесіть для нього хлібця чорного смачного. Коник буде смакувати і голівкою кивати. Найчастіше овечок можна зустріти на пасовищах, у горах і гірських долинах. Вони легко переносять і спеку, і холод. Люди розводять овець заради м'яса та густої вовни, з якої виготовляють нитки і тканину. В овечок кучерява шерсть, її називають руном. Баран. У барана на голові ростуть закручені роги. Найчастіше вівці світлі, але бувають і темно-бурі та навіть чорні. Малюк вівці – ягня. Пращуром свійської вівці був дикий гірський баран муфлон. А ти знаєш, що приміщення, де живуть вівці, називається вівчарня? Вівці не люблять бути на самоті, тому пасуться завжди разом. Стадо овець називають отарою, а пастуха – чабаном або вівчарем. Чабану допомагають вівчарські собаки. Замість хвостика – гачок, замість носа – п'ятачок. Хто ж це? Правильно, це свинка. Свиней часто тримають на сільському подвір'ї. Ця тварина невибаглива і харчується будь-якою поживою. П'ятачок потрібен свині, щоб рити землю в пошуках корму. На спині свинки ростуть жорсткі волосинки – щетина. Дитинчат свинки називають поросятками. У лісі живе родич домашньої свині – дикий кабан. Кабани люблять ласувати жолудями. Маленьких декоративних свинок – міні-пігів – тримають удома так само, як кота чи собаку. У свині добрий нюх, не гірший, ніж у собаки. У Франції та інших країнах свині допомагають господареві знаходити рідкісні та цінні гриби – трюфелі.
Поросятко. Спить рожеве поросятко, натомилося дитятко, відпочине гарно, встане і на сонце радо гляне. Віслюк – близький родич коня, він схожий на конячку, тільки менший за розміром. У нашій країні віслюків рідко використовують як свійських тварин. А ось у жарких країнах їх багато. Віслюки сильні, витривалі та добре переносять спеку. На кінці хвоста у віслюка пензлик. На шиї росте коротка грива. У віслюка довгі рухливі вуха. Віслючки бувають сірими, коричневими та чорними. Віслюки часто використовують як в'ючних тварин. В'ючні – це такі тварини, на яких перевозять вантаж. Верхи на них теж їздять. Перевозити вантажі на віслюках зручно в горах і в інших важкодоступних місцях, де не можна проїхати автівкою. Ослиця – любляча мама. Вона піклується про свого малюка, годує його молоком і захищає. Якщо віслючок вирішив зупинитися, його складно знову зрушити з місця, тому про незговірливу людину іноді кажуть «упертий, як віслюк». Свійські тварини бувають великими, як корова або кінь, а бувають маленькими, як кролик. Зазвичай на сільському подвір'ї живуть одразу декілька кроликів. Їх тримають у спеціальних клітках. У кроликів маленький милий хвостик. Великі вуха допомагають кролику не перегріватися. Якщо спекотно, кролик піднімає вуха, вітерець обдуває їх та охолоджує тіло. Кроленята народжуються голими та сліпими. За кілька днів вони вкриваються шерстю і розплющують оченята. Можливо, ти гадаєш, що кролик і заєць – це те саме? Вони і справді дуже схожі, але це різні тварини. Кролики бувають не лише свійськими, але й дикими. У дикого кролика вуха коротші, а на передніх лапах ростуть гострі кігті, щоб рити нори. Кролики бувають різних порід. Є великі кролики, їх утримують у клітках на сільському подвір'ї. А є карликові, які можуть жити у людини вдома.
Кролик. Довговухий і сіренький, в нього хвостик є маленький. Дайте кролику морквинку, він відкусить половинку. Та капуста наймиліша, ні листочка не залишить. Жили собі дід і баба, і була у них, правильно, курочка ряба. Курка – птах, якого найчастіше можна зустріти в селі. Курей тримають майже в кожному сільському господарстві. Кіхтистими лапами курка розгрібає землю в пошуках черв'яків. Півень – справжній красень. Його головна прикраса – хвіст із яскравого пір'я. Новонароджені курчата вкриті пухом. Коли вони виростають, замість пуху з'являється пір'я. Колись давно кури були дикими птахами. В азіатських бамбукових лісах та чагарниках і зараз живе дикий пращур свійської курки – банківська джунглева курка. А ти знаєш, чому півня називають будильником? Рано вранці півник будить своїх господарів гучним кукуріканням. Будинок для курей називається курятник. Там курочки сидячи сплять, несуть яйця, висиджують курчат. Курочка. Піде курочка на грядку, ко-ко-ко, кричить курчаткам. Я знайшла вам черв'ячка і зеленого жучка. Дітлахи її слухняні, на обід біжать до мами. Курка ні за що не плаватиме в ставку. Натомість гуси та качки плавають залюбки. Їм потрібен ставок або хоч якась вода, де вони зможуть удосталь похлюпатися. Тому гусей і качок називають водоплавними птахами. Качур, качка, каченя, гусак, гуска, гусеня. Маленькі каченята і гусенята вкриті пухом. Вони вміють плавати і пірнати від народження. Качки крякають і кахкають, а гуси гелгочуть і шиплять. У всіх водоплавних птахів на лапках є перетинки, вони допомагають їм плавати. На кінчику дзьоба гусака є дрібні та гострі зубці. З їхньою допомогою гуси щипають траву.
У гусей і качок пір'я змащене жиром. Таке пір'я не намокає, вода з нього стікає, і птахи завжди залишаються сухими. Качка. До ставочка край села качка діток повела. До води вони стрибнуть та уперше попливуть. Ліва лапка, права лапка, гарно плавають малята. На подвір'ї птах гуляє, хвіст і крила роздуває. Змалку хизуватись звик цей пихатий птах. Індик. Індичка найбільша з-поміж свійських птахів, якщо, звісно, не брати до уваги страусів, яких зараз теж часто розводять на фермах. Першими приручили індичок американські індійці. Можливо, саме тому пташка і називається індичкою. Сім'я індиків складається з індички мами, тато індик і дітки індичата. На голові та шиї індик має червоні мішечки зі шкіри. Коли він сердиться, мішечки наливаються кров'ю і збільшуються. Літають свійські індички погано, натомість уміють швидко бігати по землі. У цьому їм допомагають сильні пазуристі лапи. В індиків велике довге пір'я на крилах і хвості. Про пихату людину іноді кажуть: набубнявився, як індик. Подивишся на індика, він і справді ходить поважно, голосно бурмоче і начебто дивиться на всіх згорда. Близькі дикі родичі свійської індички – фазани. Яйце індички рожевого кольору з коричневими цяточками. Воно вдвічі більше за куряче. Пихатий індик. Це індик, він гордий дуже і тому ні з ким не дружить. Пишне пір'я розправляє, темні крила розставляє, йде пихато по двору, забавляє дітвору. Цього улюбленця ти бачиш безліч разів, можливо, він навіть є у тебе вдома. М'які лапки, а в лапках дряпки. Хто це? А вже ж пухнастий вусатий котик. Котячі очі можуть світитися в темряві. Волоски на мордочці, які ми називаємо вусами, це вібриси. Вони допомагають котику орієнтуватися в темряві. На лапках у кота м'які подушечки, тому він ходить дуже тихо. У кота гострі кіхтики, миші стережіться.
У наших милих домашніх котиків грізні родичі. Це тигри, леви, леопарди. Коти – спритні мисливці. Вони знищують мишей і щурів, чим неабияк корисні для людей. Люди вивели чимало різних котячих порід. Існують навіть котики, що майже зовсім не мають шерсті. Їх називають сфінксами. Кішка. Наша Мурка – люба кішка, миє лапки, спинку трішки, пісеньку співа зрання, мур-мур-мур і няв-няв-няв. Очі пильні, кіхті гострі, не приходьте миші в гості. Собака – вірний друг і помічник людини. Учені вважають, що саме пес став найпершою домашньою твариною. Пращури свійських собак – вовки. Але як саме дикий вовк перетворився на домашню собаку? Дуже давно на землі жили первісні люди. Після полювання вони приносили додому вовченят і вирощували їх. Ймовірно, домашні собаки з'явилися саме так. Вони охороняли житла давніх людей, допомагали їм полювати і пасти худобу. Люди вивели безліч найрізноманітніших собачих порід. Є собаки величезні, завбільшки із невеликого поні, а є крихітні, менші за кота. Службові собаки – вірні помічники людини. Вони розумні, їх легко дресирувати. Такі песики служать у поліції, охороняють кордон, пасуть стада, працюють поводирями у людей зі слабким зором. Мисливські собаки допомагають людині на полюванні. Декоративні песики не служать у поліції та не рятують людей, але для своїх господарів вони най-найулюбленіші. Песик капелюх, штани подер, черевик гризе тепер, книжку ледь не з'їв пустун. Це не песик, а гризун. А які ще хатні улюбленці можуть жити в оселі? Хом'ячки, морські свинки, щури, шиншили. Усіх цих тварин називають гризунами. Вони і справді повсякчас щось гризуть. Шиншила – незвичайний домашній улюбленець. У дикій природі цей звір живе високо в горах Південної Америки і зустрічається дуже рідко.
Густе м'яке хутро захищає тваринку і від холоду, і від спеки. У шиншили довгі вуса. Вони допомагають тваринці знаходити шлях у темряві. Щоб почистити свою шерсть, шиншила купається не у воді, а в піску. Морська свинка плавати не вміє і не має жодного відношення до моря. Чому ж її так називають? Колись давно цих тварин привезли до нас із далеких країв, із-за моря. Щурів люблять не всі люди, а деякі навіть їх бояться. Але це дуже милий і розумний звір. Він може стати добрим другом. У маленького хом'ячка просто величезні щоки. Не щоки, а справжні мішки для припасів. Дивовижно, як багато їжі він може туди заховати. Хом'ячок. Хом'ячок кладе за щоки все, що трапиться на око. Грушку, хліб, зерно, оближ. Не ховай, а краще їж. Домашніми улюбленцями можуть бути не лише звірі, але й птахи. За стародавніх часів пташки були окрасою палаців багатих і вельможних людей. Вони тішили господарів своїм яскравим оперенням і дзвінким щебетом. Але і зараз домашні птахи в наших оселях не рідкість. Найчастіше можна зустріти різних папуг. Папуга какаду любить поговорити і покричати. Папуга жако найпростіше навчити розмовляти. Хвилясті папужки бувають різного забарвлення – зеленого, жовтого, синього і навіть білого. Корела – дуже товариська і доброзичлива папуга. Люди тримають удома не тільки папуг. Милі канарки тішать господарів дзвінким співом. Щоправда, співати вміють тільки самці. Зяблики швидко звикають до людей і стають ручними. Амадини красиво співати не вміють, натомість вони яскраві та веселі. Какаду. Довгої лози в саду бавились ми з какаду. Правил він, мабуть, не знав, через нас перелітав.